Друзі, трохи отримав сьогодні ще пластику 5G кольоровий. Та якщо отак от ми зробимо, то у нас ще будуть якісь патріотичні заряджалки або ще щось інше. 5G, тому що він більш витривалий на сонці і влітку, тому максимум треба переходити зараз на 5G. Тому ось так от кожен раз є можливість, заказують 10, 5, там 3, зараз 5 бухт. Тому хто допомагає, дякую. Будемо замовляти ще більше, більше. І я від себе багато замовляю, і від вас, і від себе друкую, і від вас друкую. Так що дякую всім, хто підтримує. Переможемо разом. Далі ми друкуємо ось такі от смачненькі, як їх полюбляють окупанти, подаруночки такі. І ось вони друкуються. Ага, ага.